Сьогодні ми проводимо 10-й західноукраїнський чемпіонат на визначення кращого гібриду кукурудзи та цукрового буряку. І я хочу зазначити, що потрібно віддати належне нашому керівництву компанії, які 10 років тому прийняли рішення організовувати дійство у такому форматі. Адже кожного року ми з представниками-оригінаторами весною збираємося, аби разом посіяти гібриди, а восени, оце зараз, сьогодні, ми збираємося разом, аби їх зібрати. Чому ми це робимо? Ми даємо можливість оригінаторам, представникам компаній на наших полях висіяти демонстраційні ділянки в рівних умовах, дослідити їх, виростити, однакова технологія, все по-чесному і вибрати найкращого переможця.